Україна намагається утвердитись у світі як незалежна держава, як країна ухвалення самостійних рішень. Це вже не просто тримати удар, коли багато кому хочеться змінити наш рух до європейського майбутнього, до впорядкованого та заможнього життя. Наша країна стане іншою тільки коли відбудеться люстрація влади. У демократичних країнах вибори – це і є очищення і зміна влади. Сьогодні в Україні влада намагається переконати, що вибори – це майже передвоєнний стан. Та ми, українці, не раз доводили, що ми можемо мирно, гідно і демократично змінювати і очищувати владу силою наших переконань і мудрістю. Нам не бракує патріотичних людей, нам бракує патріотичних політиків. В Україні настав час завдати морального, інтелектуального удару по брехні і корупції, несправедливості і бідності. День Незалежності для нас – час задуматись, що ми маємо зробити для майбутнього нашої країни. Наступна осінь – це шанс на реалізацію справжніх змін, тому що я не сумніваюся, що кожен з вас, хто хоче жити не в країні минулого, переборе свою зневіру і втому, невпевненість і страх, аби разом ми змінили обличчя української держави на образ позитивний і гідний поваги як у нас вдома, так і у всьому світі. З Днем Незалежності вас, українці!